Чи варто видаляти поліп ендометрію? В нашій практиці ми нерідко чуємо такі фрази: «Лікарю, а я чула, що поліпи можуть зникати самостійно». Або «Призначте мені якісь таблетки, бо я дуже боюсь йти на операцію». Тому давайте в цьому відео ми з вами розберемось, що таке поліпи ендометрію, чому вони виникають, чим вони можуть загрожувати і як їх позбутись. Отже, що таке поліп? Поліпом називають розростання слизової оболонки порожнини матки, яке може містити в собі як залозистий, так і сполучно-тканинні елементи. От саме за рахунок цього ці розростання більш щільні, ніж звичайний ендометрій, звичайна слизова оболонка матки. Тому вони і не можуть, як правило, самостійно відшаровуватись із слизовою під час менструації. І тепер ще трошечки статистики. За даними світової літератури, поліпи ендометрію діагностуються хоча б раз в житті щонайменше від 5 до 10% жінок. Причому, що цікаво, рецидиви поліпоутворення після їх видалення також зустрічаються досить часто. І ще хотів би зауважити на такі цифри. У жінок старших 40 років поліпи складають від 30 до 60% всієї гінекологічної патології, яка діагностується саме в цій віковій групі. Декілька слів про причини виникнення поліпів. У виникненні поліпів найбільш важливу роль відіграють такі чинники, як перше, це порушення гормональної роботи яєчників. Саме тому, до речі, поліпи частіше діагностуються у жінок старшого віку та у жінок, які мають тривалі некориговані гормональні порушення. Не останню роль відіграє часте травмування стінок матки, а це численні аборти, неодноразові вишкрібання. Також поліпоутворенню може сприяти тривале запалення слизової оболонки матки, ендометрит. Також сприятливими факторами для виникнення поліпів можуть бути різні соматичні стани або захворювання, серед яких ожиріння, некориговані порушення функції щитоподібної залози. Також до цього можуть призводити прийом деяких препаратів. І, наприклад, тамоксифен, препарат, який використовується для медикаментозного лікування раку молочних залоз. І все ж таки, чим поліп небезпечний?
Хоч скажу вам відверто, деколи жінка може роками мати поліп, навіть не підозрюючи про його існування. Але все ж таки переважно наявність поліпів може створювати проблеми як з боку гінекологічного, так і репродуктивного здоров'я жінки. Щодо гінекологічних проявів, можна зазначити, що клінічні симптоми поліпів не завжди наявні, так як я тільки що казав. Але коли вони з'являються, то зазвичай вони полягають у, наприклад, більш тривалих до чи після менструальних кров'янистих виділеннях. Деколи у появі таких незначних кровомазань в різні дні менструального циклу. Наприклад, після різкого фізичного навантаження, після статевого акту. Ну і досить рідко поліпи можуть супроводжуватись больовими відчуттями, помірними больовими відчуттями, та й то зазвичай розмова ведеться про ті ситуації, коли поліпи занадто великі і займають майже мало не всю порожнину матки. Крім того, поліпи можуть впливати і на репродуктивну функцію жінки, на її фертильність. Чому? Наприклад, поліп, такий досить немаленького розміру, там пів сантиметру, сантиметр, може перекривати вхід в маткову трубу або навіть в обидві труби, а деколи навіть і вхід в матку, якщо він розташовується в самому низу. А більше того, деколи ми можемо бачити під час проведення гістероскопії по декілька дрібнюсіньких поліпів, які от неначе як грибочки, виглядають в порожнину матки з просвітів маткових труб. І саме через це потрапляння сперматозоїдів до маткових труб стає неможливим. І якщо це єдина проблема, яка не дозволяє жінці завагітніти, то після видалення поліпу фертильність жінки відновлюється. І, до речі, в нашій практиці було немало випадків, коли завдяки гістероскопічному видаленню поліпу жінки, зрештою, самі самостійно через якийсь час вагітніли після його видалення. Ну і ще одна репродуктивна проблема пов'язана з наявністю поліпів – це невиношення вагітності. На жаль, деколи вагітність все ж таки настає, але через наявність поліпу вона може закінчитись самовільним викиднем. Ми тільки що сказали про репродуктивні проблеми, але я знов хотів би повернутися до гінекологічних. Адже я не можу обминути ще одну серйозну неприємність, пов'язану з поліпоутворенням. А деколи в тканині видаленого поліпа діагностується рак. І практично щороку ми маємо по декілька таких випадків. І що прикро, що зазвичай серед таких діагностичних знахідок це знахідки у молодих жінок. Отже, сподіваюся, що тепер всім зрозуміло, що не може жінка нехтувати своїм здоров'ям і наражати себе на абсолютно різні види небезпеки. Поліпи видаляються на сьогоднішній день за допомогою гістероскопії. Цей метод розповсюджений у всьому світі. І, до речі, про метод гістероскопії ви можете подивитись відео, посилання про яке зараз прямо на екрані. На чому ще хотів би акцентувати увагу тих, хто зараз дивиться наше відео. Оптимально і правильно видаляти поліп саме за допомогою гістероскопії, а не банального звичайного вишкрібання стінок матки, яке, як ви знаєте, виконується всліпу. І, на жаль, зовсім не рідкісні випадки, коли після проведеного вишкрібання нам доводиться все одно вдаватись повторно до гістероскопії для того, щоб забрати або залишки поліпу, які не вдалося вишкребти з допомогою звичайного вишкрібання, або ж навіть і всього його. Тому що, ще раз підкреслю, вишкрібання стінок матки проводиться всліпу. І навіть кваліфікація лікаря далеко не завжди гарантує на 100%, що цей поліп може бути забраний. Отже, завершуючи це відео, я хочу підбити підсумок. Перше. Поліп ендометрію – це часта патологія слизової або внутрішньої оболонки матки, яка зустрічається у всіх вікових групах жінок, особливо у жінок старшого репродуктивного віку. Ну і друге. Єдиним адекватним і ефективним способом позбутись поліпу є його видалення за допомогою гістероскопії. На цьому все. Будьте здорові!